Привіт, це Міра, і по назві ви вже певно зрозуміли, що сьогодні ми будемо робити огляд на редизайн мого персонажа. Ось, до речі, мій персонаж неймовірний, <laughs> обожнюю його блакитноокого, редизайн від моїх підписників. В один момент мені просто стало нудно, і я така, що ж, ну, час активності. Також для всіх, кому не подобається просто огляд на якісь картинки, типу коли артист просто показує такі, ай, блін, прикольно, мені фанарт намалювали, не переймайтесь, це відео буде поцікавіше. Міні-екскурс по блакитноокому, тому що, ну, ймовірно, ви якби взагалі вперше мене бачите. Це один з двох головних персонажів мого коміксу ТБО, чи Теорія блакитних очей. Посиланнячко на комікс є в описі під кожним відео. По характеру Блакитноокий – це той самий найдешевіший, але найдієвіший фансервіс. Той самий чоловічий персонаж, котрий настільки кончений і психований, наскільки це тільки можливо, але одночасно з цим він дуже смішнявий і дуже милий. Основна спеціальність нашої амеби – це робити всякі незаконні речі на замовлення, а для прикриття він працює барменом. Саме з цим шедевробекграундом персонажа я віддала його в ручки своїм підписникам, щоб вони його якось переробили, переліпили. Весь цей івент сходить з того, що канонний дизайн Блакитноокого, він доволі таки нудний. Типу, так, в цьому є сенс, тому що йому і не потрібно виділятися, це типу йому буде в тотальний мінус, але все одно подивитися, як би він виглядав поцікавіше, мені було б цікаво. Почнемо ми одразу з найкращого редизайну, це шлюха Блакитноокий від Ліптона. Я не знаю, як мені реагувати. <laughs> Я не знаю. Вона вже робила, до речі, його редизайн, тому що ми обмінювалися персонажами, і там він теж був шлюхом, тому я не знаю, можливо, в неї фетіш якийсь. Далі Деврамося, перед котрою я вибачаю, що це відео не, блядь, про оладки. Вибач мене, у мене арт-канал. Просто зайдіть майже під кожне останнє моє відео і прочекайте коменти. Там буде комент від Мосі про те, що Міра, вообще відео ні о чому, ну фігня, а вообще ти крута, я тебе люблю, і коли відео про оладки. Просто перевірте. А на редизайні Блакитноокого Мося просто відрубала йому все останнє хороше, що в ньому було, і тепер він жінка. Ну, в принципі, а мінуси будуть. Далі редизайн від Коджебаш, котра чи котрі вирішили зробити з Блакитнокого, ну, не хіпстера, але такого маднявича. І, в принципі, при якихось подіях це могло б статися, але прикол в тому, що не по ініціативі самого Блакитнокого, тому що він, ну, насправді настільки не вдупльониш, він вообще не розуміє, ні в що він одягне, ні де він, ні хто він. Ну, чел просто, я не знаю, він народився і такий опа. Heptagon, просто дякую за те, що дав йому кофтинку з Валентина Стрикалом. А ще мені подобається думати, що ці помаранчеві прядки – це не пофарбування, не там що щось, а він просто в сиру обмазався і такий, ну, ладно. Далі чувачки, у котрих більше фанарт, ніж редизайн. Всі арти прикольні, просто я насправді не знаю, що сказати, окрім ось тут, напевно, з заколочками я стибжу ідею. Далі булка, і у неї теж більше фанарт, ніж редизайн, але булка блатна, тому вона окремо. Ладно, насправді, на прикладі булки я просто хочу показати, що я сама насправді не знаю, якої довжини у блакитнокого волосся. Типу, зацініть його довжину волосся ось тут і ось тут. Буквально в першому варіанті у нього волосся майже до кінця шиї, у другому десь, не знаю, менше ніж посередину шиї. Тому всім, хто буде коли-небудь малювати блакитнокого, малюйте йому волосся хоч до жопи, це теж буде канон.
Неймовірна і прекрасна Фончик, котра вирішила додати блакитноокому харда. Спочатку розберемо референс, тому що саме його вона надіслала першим. Тут одразу моє сердечко, воно просто, ну, воно розірвалося просто тому, що це занадто круто. Оця от прям брудність. Ну, вона настільки канонічно відповідно його характеру, що я просто так вау, просто. Футболка My Little Pony, котра підкреслює, наскільки ж він, йо-моє, невдупльониш, наскільки ж він несвідома людина. Це вообще, це прям тотальний хайп. Також вийшло так, що цей персонаж, по факту, це більше не блакитноокий, це більше, в принципі, атмосфера всього ТБО, тобто всього коміксу, всіх персонажів, якщо зібрати їх разом. Типу, своєю оболонкою цього божевільного сміхуйочка це блакитноокий, але от, наприклад, порізи на руках вони є абсолютно іншого персонажа. Ну, а також це ще не було показано в коміксі, тому, можна сказати, мікроспойлер. Рукавички в нас також обожнює інший персонаж, і так, це все тут, цьому дизайну абсолютно підходить. Просто кажу, що так вийшло, що це більше персонаж, котрий, в принципі, хуманізація коміксу. Далі арт, про котрий краще послухати від самої Фон, в описі під цим відосом тикніть на посиланнячку на її YouTube канал, і там буде відос про те, як вона робила цей редизайн, і там саме про арт вона розповіла багато доволі таки. Не знаю, мені здається, в якийсь момент вони зробили без моєї участі клуб по перефарбовуванню блакитноокого. Скажу лише те, що в якому сенсі цей арт вигадав одну з майбутніх арок сюжету. <laughs> От і думайте, вот-вот. Кустер! Кустера, як ви зрозуміли, я теж дуже люблю, була здивована її участі, і вона продовжує флешмоб блакитноокого шлюна разом з Ліпта. Ладно, ладно, я вже за цей флешмоб. Тут мені дуже подобається, що вона зробила ось ці ремішки. Образ, ну, він не те, щоб сказати, мега реалістичний, але все одно от за допомогою цих ремішків додає вайбу саме кілерства. Автор казала, що хотіла зберегти образ бармена, і мені здається, що це не сучасний бармен, а, типу, не знаю, чи все ще можна назвати барменом, але чел, котрий продає в таверні. Тобто те саме, ніфіга не реалістичне, але дуже прикольне і цікаве середньовіччя, можливо, навіть з елементами фентезі. Блакитноокий фансервіс, котрого знову викручує до максимуму, і я не проти. Не знаю, наскільки автор в курсі, що насправді всі мої персонажі з ТБО, вони, типу, азіати, тому що їх раса, їх, типу, національність — це щось між українцем та казахом, <laughs> ну, і ще інколи японцем. Коротше, це змішання слов'янського і азіатського. І тут він реально виглядає як азіат, і мене насправді це дуже сильно змушує радіти, тому що я не можу малювати блакитноокого в коміксі по-іншому, тому що в нього вже є канонічна форма ось така от очей. І, типу, блін, це дизайн персонажа для того, щоб він краще запам'ятовувався. Але коли так роблять на фанартах, тобто змінять йому форму очей, я пісюсь від щастя. Slay, підпис котрим я абсолютно згодна. Теж такий фешенебельний дизайн, але він тут більше елегантний, тож тут ще більше ймовірності, що на якісь важливі справи, ну, Зеленоока, це, до речі, друга головна героїня коміксу, могла б його так одягти. Мені дуже подобається, як він такий мняшечкою, але з приколом вийшов, якби в основному арті, але чібічні варіанти, боже, вони такі.
Короче, вийшов блакитноокий максимальний пікміняшкою, ну, канон. Ох, да, м'ясо. Тут мені максимально подобається, наскільки в прямому і непрямому сенсі брудним виглядає він на оцих от повноростах. Ну і наскільки няшечкою, просто таким прям сонечком він виглядає на портретику. Не можу не підмітити ці неймовірні тернові, певно, гілочки на рубашці. Також освітлення, котре, певно, я думаю, в їхньому барі таке і є. Напівтемрява, всі кольори уходять в якийсь сіренький. При цьому немає різких тіней, все світло, воно максимально розсіяне. Тут я дуже сильно зацепилася, тому що, блін, ну ця атмосфера, ну де. Тут теж начебто небагато що змінено, але мені дуже подобається, наскільки смішня такий, ну типу, мега елегантний одяг, але не ультра-мега елегантний на ньому виглядає. Редизайн, котрий теж мені дуже подобається, очевидно, перший варіант, він неймовірний. Ці трусіля, <laughs> котрі, до речі, канон, тільки тут вони в чорному варіанті. Ну, в принципі, ну, типу, без приколу, це реальний канон. В нього реально такі трухани, тільки вони білі з червоними сердечками. Ладно, другий редизайн, там, де він creepy челік, теж дуже крутий. Увага, те, від чого в мене взорвалась просто жопа, тому що, ну, типа, guys, <laughs> Ще також для тих, хто не шарить, по канону у нас, виходить, два головних герої, якби Зеленоока і Блакитноокий. І у них якби в команді, в їх симбіозі Блакитноокий, це, ну, він пасів у всіх сенсах цього слова, абсолютно у всіх сенсах, тому, якби, я дуже рада цьому арту, дуже рада. У нас також цього редизайну є повноріст, і мені подобається, наскільки ви полюбляєте малювати йому шрами, хоча по факту шрами він в нас по ходу сюжету буде получати, типу, <laughs> початково якраз таки в нього їх немає. А мені здається, у всіх інших вже є персонажів, у нього одного нема. Просто блакитнокий в смішнявих штанішках зі смішнявою кофтинкою. Я також рада, що ви теж полюбляєте зав'язувати йому хвостик, тому що, да, я теж фанат цього. Шедевр комбо, котрий я не знаю, як по-іншому ще назвати. Ось основний редизайн, він типу прикольний, і від нього у мене особисто якісь італійські вайби, типу, якщо б Блакитноокий був італійцем, хз. А ще більше італійських вайбів тут мені додає те, що, певно, через анатомію ніг мені от цей от арт дуже віддає вайбами п'ятою частиною Жожи. Але за цим, за кращий редизайн, може змагатися, мені здається, лише Фімбо Блакитноокий. Ці арти, коли я побачила, я в такий афіг впала, тому що, ну, типу, придивіться, наскільки все от зроблено професійно, і ти розумієш, скільки дофіга часу на це було покладено. Також зробили редизайн гетерохромноокого, цей чувак, він по сюжету той, хто буде переслідувати блакитноокого. І дуже влучно було зробити саме його таким аристократичним, тому що по факту він, ну якщо казати старий манер, по факту в мене шляхта. Цей чел буквально аристократія. Повернемось до основного редизайну, і тут мені дуже подобається, що блакитноокому дали оцю одну не спідничку, але в принципі я думаю, це фартушек, тому що я насправді доволі таки багато бачила, коли всякі повара чи бармени з таким ходять. В нього знову також хвостик та заколочки, я зрозуміла, ми з вами на одному вайбі. Також цей автор надіслав два тексти, фанфіки, він знає краще сказати, на рахунок подій, котрі траплялися в другій главі коміксу. І Я прочитала My Honest Reaction. Але перед прочитанням два дисклеймера, два попередження. Перше, це для того, щоб зрозуміти, що там в принципі трапляється, треба прочитати до другої глави коміксу. Друге попередження: ця штука дуже жорстка. Жорстока, я б не сказала, а саме жорстка в описі деяких деталей, в принципі, наявності деяких деталей фактично. Тож, якщо всяку жесть ви не полюбляєте, я авторам руки малювала, а ми поїхали далі. Останній на сьогодні редизайн і теж один з моїх найулюбленіших. Я зловила такий лютий вайб від цього стилю, я такий лютий вайб зловила від того, який тут блакитнокий абсолютний няшечка, вкусняшечка. Автор, як ви бачите, побажав залишитися анонімним, і немає автора, як я запитала пізніше, якихось соціальних мереж на арт-тематику, але я буду молитися, щоб колись вони з'явилися, і автор скинув мені посилання. На цьому все. В коментарях можете написати, який редизайн вам подобається найбільше, а я, певно, деякі деталі навіть підтимся собі в оригінальний, в канонічний дизайн блакитноокого. Як ви зрозуміли, в моїй ТГшці трапляється багато цікавих речей, тому по посиланню в описі ви можете знайти і її, і інших авторів. А це була Міра. Пока-пока!